Всеукраїнська наукова конференція молодих учених «Родзинка» у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького відбулася 24 квітня. На конференції традиційно обговорюють актуальні питання з різних напрямів наукової діяльності. 589 робіт для «Родзинки» надано учасниками нашого університету. Крім того, взяли участь молоді науковці з інших вишів України. Яна Зелена вперше спробувала свої сили у «Родзинці» і переконана, що такий науковий досвід потрібний студентам.
Участь у науковій конференції беру вперше. Чому саме обрала участь у науковій конференції беру вперше? Чому саме обрала цю наукову конференцію, оскільки саме від нашого університету? Хотіла донести людям про тему, яку я дуже сильно захопилася. Почала писати курсову про бібліофілію, її власне психологічне підґрунтя. І наскільки було цікаво, наскільки було багато матеріалу і недосліджених фактів, що я вирішила написати статтю, яку публікують потім.
Перед початком конференції студентка четвертого курсу Наталія Шум'янко продекламувала авторський вірш «Волю не приспати», присвячений подіям в країні.
Роки йдуть, і присихають рани, та не вмовкає біль душі. Живі ще сивочолі ветерани на порозі нової війни.
З привітальним словом до молодих науковців звернувся проректор з наукової та інноваційної діяльності університету Сергій Корновенко.
Я впевнений, що конференція, яку ми з вами сьогодні проводимо, сприятиме активізації впровадження результатів наукових розробок у практичну діяльність різноманітних науково-підприємницьких структур, посилить їх позитивний вплив на розвиток економіки України загалом та освіти зокрема. За своєю науковою діяльністю в області Черкаський національний університет провідний та передовий виш.
Свої наукові розробки черкаські науковці представили у тематичних секціях. Усі присутні отримали збірники, надруковані за підсумками роботи конференції. Крім того, авторів найкращих доповідей на секції Рада молодих учених відзначила грамотами. Тетяна Дзюменко, Анастасія Моргун, Студентське телебачення ЧНУ.